Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста дев'ятнадцятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста шістдесят три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! сорок п'ять, тридцять, двадцять один, одинадцять, двадцять чотири, сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі п'ятсот тридцять другий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісімнадцять, сім, тридцять, чотирнадцять, двадцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста шістдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тринадцять, п'ятдесят чотири, двадцять шість, двадцять п'ять, сорок три, двадцять один, сорок вісім, двадцять дев'ять, тридцять п'ять, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сорок дев'ять, п'ять, сім, сімдесят дев'ять, тридцять сім, два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста сімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. два, нуль, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, три. Бережіть себе. Все буде Україна!